Доброго дня! У нас сьогодні аплікація. Дітки, скажіть, яка у нас зараз пора року? Осінь, вірно. А осінь яка? Рання, золота чи пізня? Так, пізня. Зовсім же скоро настане яка пора року? Зима, вірно. А пригадайте, як ви зараз одягаєтеся на прогулянку? Тепло, правильно. А чому тепло? Тому що на вулиці вже стало достатньо холодно. Наша лялька Оленка також вже поновила свій гардероб теплими речами. Вона купила собі пальто, шапочку, а ось чобітки є, але вони не такі яскраві, як полюбляє Оленка. І вона нас дуже просить допомогти їй прикрасити її чобітки. Допоможемо, дітки? Так, звісно, Оленко. Давайте розглянемо, які бувають чобітки. Як правило, їх взувають, коли на вулиці вже прохолодно. Вони бувають абсолютно різними за кольором, стилем або можуть виготовлятись з різних матеріалів. Чобітки можуть бути прикрашені, бачите, ось такими шнурочками, застібками, хутром, або ось такими тут ось кружечки. Тож і ми давайте з вами прикрасимо наші чобітки для нашої ляльки Оленки.
Ми сьогодні будемо з вами прикрашати чобітки для Оленки, для того, щоб вони стали яскравими та барвистими. Для цього нам знадобиться серветка, на якій будемо працювати, шаблон чобітка, прикраси у вигляді геометричних фігур різних кольорів, ПВА клей, пензлик для клея та серветка, якою будемо прибирати залишки клею. Тож, дітки, подивіться, чим ми будемо прикрашати з вами наш чобіток. Це у нас геометричні фігури. Якого кольору і як вона називається, ця фігура?
Круг, а кольору він жовтого, вірно. А це круг, а за кольором червоний, так? Майже малиновий, я дивлюсь. Скажіть, а вони однакові круги? Ні. А чим відрізняються? Розміром, вірно. А це яка фігура? Квадрат. Якого кольору він? Зеленого. А це оранжевого кольору і теж квадрат. А вони однакові? Ні. А чим відрізняються? Теж розміром. Молодці. Тож ми зараз з вами спочатку прикладемо, подивимось, як буде виглядати наш чобіток. Так, приблизно так. І спочатку викладаємо більші фігури, а потім менші. Так, і залишились у нас ось ці. Ось так буде виглядати наш чобіток. Тепер прибираємо. Так. І починаємо працювати. Беремо круг, набираємо клея, наносимо гарненько на всю поверхню і приклеюємо. Так, ще одну форму кругленьку. Так, і ще одну. Я спочатку, дітки, ще раз повторюсь, беру ті геометричні фігури, прикраси наші, які більші за розміром. Так, я, дивіться, зробила уже більшенькі круги. Тепер прибираю залишки клею.
Клей прибираємо, подивіться, прикладаю серветку гарненько і обережно її відриваю. Тепер беру квадратики. Дивіться, за розміром квадрати можуть бути будь-якого розміру. Це залежить від того, якої форми у вас ваші чобітки. У мене чобіток якого кольору, дітки? Синій чобіток, такий навіть, я б сказала, блакитний. Тож я вирішила прикрасити саме такими кольорами. Але якщо у вас, наприклад, зі звичайного альбомного листа буде чобіток, туди можна прикрашати будь-які кольори. Так, і квадрати вже більшенькі я приклеїла. Тепер прибираю залишок клея. І тепер розміщуємо менші квадратики. Оранжеві. Дивіться, коли ми будемо з вами наносити клей на менші, то багато клея не треба сюди наносити, тому що буде багато залишку. На кінчик пензлика. Так, і ще один. Так, і куди, куди, куди? Ну, давайте ось сюди. І у мене залишилось три маленькі круга. Так, давайте ось сюди. І останній у мене залишився, мабуть, ось тут я його ще розміщу, і буде гарно, я думаю.
Так, тепер прибираємо залишки клею, там, де ми підклеювали фігури маленькі. Так. Угу. Так, ставлю пензлика. Ось тут побачила, можна ще трошки додати клея. Так. І ось такий чобіток у нас вийшов яскравий та барвистий для нашої ляльки Оленки.
Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Що робили на занятті? Так, ми розмовляли про взуття. А що робили? Прикрашали чобітки для нашої ляльки Оленки. Сподіваюсь, що у вас вийшли гарні, яскраві та барвисті чобітки. Бажаю гарного настрою та сонячного дня. До побачення!